Привіт! Ну, що там з нашим маленьким тролейбусом? Ой, щось тут дощик пішов, так? Пішов дощик. Хлопчики якісь тут. Щось тут, а, якісь хлопці такі з рогатками, бачиш, стріляють з рогаток. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, дівчатка на них дивляться, думають: ой, що ж це сталося? Що ж це сталося? Так, ну що це за історія у нас? Давай дивитися, що це у нас за історія? Жахливий Петро і кошмарний Мишко. Так. Вічливий тролейбус дуже любив дітей. Він любив їх у мереживних платячках, чистеньких костюмчиках і з повітряними кульками в руках. Він думав, що возитиме їх цілими групами в кіно, на екскурсії по місту, у музей, у планетарій. Малюки співатимуть чистими дзвінкими голосами веселих пісень, а виходячи, хором вигукнуть, що «До побачення!» І на прощання помахають чистими долоньками. Але діти поводилися жахливо. Вони штовхалися, залазили до тролейбуса через передні двері, задні двері і люк на даху. Вони їли морозиво і примудрялися обмазувати своїх батьків, бабусь та зовсім чужих пасажирів. О, Господі! Вони сміялися гидким сміхом. Вони не поступалися місцями старшим. Вони підривали петарди, гучні, немов кольт 38-го калібру, і вирізали на сидіннях та вікнах непристойні слова. Ого, нічого собі, дітки. І от одного разу тролейбус не витримав. Саме цього дня двоє хлопчиків, Петро і Мишко, ось вони, бачиш, які Петро і Мишко? Так, прогулювали уроки у своєму другому Б-класі 13-ї школи. До першої зупинки вони приїхали ззаду, причепившись за маленьку драбинку. Нічого собі, оце хлопці якісь, бандити якісь. Так, що ж далі? А драбинку, яка є в кожного тролейбуса. А на другій зупинці вони зістрибнули, швиденько купили собі по морозиву і залізли в салон через передні двері.
Ого, у салоні вони примудрилися вижити з насидженого місця худеньку бабусю, плюхнулися на сидіння і стали на всю губу розповідати противними голосами анекдоти про Вовочку. О, це таке є таке явлення в природі. А Петрик водночас закарбував цвяхом на склі своє прізвище. Мишко ж приписав до цього прізвища непристойне слово. Боже, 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 що ж це за Мишко і Петро такі? Поганці якісь. І поганці. Так, через це вони дуже швидко побилися і потім так само швиденько помирилися. І стали на знак примирення замріяно коперсати бритвочкою дермантин на сидіннях. Боже, як це так можна? Це вообще? Хіба так можна було себе поводити? Боже, які вони гидкі. Я б оце взяла таких хлопців, якби я там в тому тролейбусі їхала, за вухо. І виставила б з тролейбуса. Нема чого тролейбус. Він допомагає людям добиратися до місця, куди їм треба добратися, так? А тут себе так поводяться в ньому. Знаєш, по-свинськи, просто по-свинськи. Це дуже-дуже погано. Так робити не можна. Ти ж так не робив би, я сподіваюсь, так же? Ти ж в мене хороший хлопчик. Моя зайчка, моє сонечко. Не можна так поводитися. Ти ж пам'ятаєш, як мечтав тролейбус, як люди будуть чемно в ньому їздити? Це ж тролейбус для всіх. І його не треба, не треба, не треба обіжати. Правда? Я тебе дуже кохаю. Я знаю, що ти так не будеш робити ніколи. Ти в мене дуже-дуже хороший хлопчик, я тебе люблю. Слухайся маму і тата. Цьом-цьом. Я тебе люблю, на добраніч.